Спонсорів, магазин спортивного харчування «Повермен». Прохання підтримати наших спонсорів оплесками. Запрошуємо представника «Повермен», магазин спортивного харчування. Спеціальний приз для переможця. Почекайте, потисни руку. Червоний кут, місто Львів, кандидат у майстри спорту з фріфайту
Рухайся по колу, Саша, не назад.
Олег Левицький. Він 2 тижні назад виконав норматив майстра спорту України з панкратіону. Синій кут, Піддубний Олександр, майстер спорту України з фріфайту, місто Івано-Франківськ.
Відходь, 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 не давай ногу, Саша.
Перевів, перевів, вирвав! Красава! Все, розбивай його зі стойки. До сітки його прижми. Прижми до сітки.
Сашко, ножками сюди, до нього.
До сітки прижми, до сітки прижми.
Бедра.
Чуть-чуть підслем його, щоб витягнути ручку.
Бедра, бедра, Саш, треба від сітки головою відвертати.
Ручки, ручки.
Прохання секундантів зайняти місця для секундантства. Прохання секундантів зайняти місця.
Стойки, зі стойки, розбий його зі стойки. Надо зі стойки.
Провертай.
Проходь гарно, хорошо.
Да. Від нього в бедра впирайся, відтягнися від нього.
Давай, давай, давай.
Відтягуйся, Саша, тобі треба вставати.
Працюй, Олег. Активніше, активно.
Пускай, ти там не затягнеш його.
Треба активно. Відтянись і бий. О, витягуй. Слем, слем, слем.
Саша, треба вставати.
І ручки витягуй. Головою. Локотки.
Вставати треба.
Ліктями в пах.
Серіями, серіями.
Давай, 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 давай.
Заряджайся, заряджайся.
О, хорошо, Лера!
Ти працюєш, Саша, працюєш.
Да-да, молодец. Оп, да-да-да-да-да. За ножки, double leg.
Тримай, тримай, ноги треба витягнути.
На нього, side, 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 side. Витягуй ручку. Лівою рукою бий в голову. Лівою рукою в голову. Да, добре, ще, ще, ще. Плюс, акуратно, акуратно.
Так, Саша, добре, добре, добре.
Акуратно.
Ще помагай собі ручкою, пробуй.
Підгружай, акуратно. Розбивай, акуратно лікті.
Ні, там трикутника ніяк, поки що.
Бий, треба бити, Олег. Треба бити, тільки бити.
Саша, ногу накидай на голову. Добре, давай, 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 дотягуй.
Акуратно, акуратно, акуратно.
Ще, ще трошки треба сунути. Добре.
Акуратно, Олег, акуратно.
Зжимай коліна. Зжимай коліна.
Підгружай його акуратно, не давай.
Оп, так, молодець. Потягнув. Є, є, є!
У цьому поєдинку чисту перемогу больовим прийомом на руку важіль Ліктя. Перемогу і перше місце здобув Поддубний Олександр, місто Івано-Франківськ. І оплески його супернику Левицькому Олегу, місто Львів.